Я буду бачити просто.
Всім привіт!
Всім привіт!
Привіт, привіт!
Привіт!
А ну вмикайте камери, щось вас дуже мало з камерами. Всі вже перебрались до кухні. О, Каріна вже тягне руку. <laughs> Каріна, тільки зайшли, вже тягнемо руку. Так, а ну, що, кажи?
Я хочу спитати, моя сім'я не любить помідори і сир, тому що, ну, ці. І ми замість сиру, а замість яйців такий соус бабулі зробили. І кабачок, так.
Супер, молодці. Так, давайте всі питання.
Супер! До речі, можна замінити кабачок.
Всі питання зараз будете задавати пані Ірині, яка щось буде розказувати, що готувати, а я буду тут сидіти і слідкувати за вами всіма. Добре? Тож, Ірина.
Тому ведемо себе дуже чемно.
Так, Ірина, вам слово. Давайте.
Дякую, дякую, пані Ксенія. Тому ведемо себе чемно, щоб у пані...
Добрий день.
Доброго дня! І, до речі, давайте будемо вимикати ваші мікрофончики для того, щоб ми чули один одного. Домовилися? Так, хвилиночку. Ви мене чуєте, так? Супер. Отже, сьогодні ми з вами вирішили приготувати щось смачненьке. Солоденького ми вже з вами готували достатньо багато, а от про сніданки ми, до речі, з вами забуваємо. А сніданок – це найголовніша, найголовніша річ у нашому сьогоденні, ну, взагалі в будь-який день. Якщо ми гарно поїмо на сніданочок, то і настрій у нас буде теж гарний. Тому тема сьогоднішня – найсмачніший сніданок. Всі ми знаємо, що зараз пора смачненьких овочів, а овочі їсти, діти, дуже-дуже корисно і дуже-дуже смачно. Тому ми сьогодні будемо готувати сніданок з таких соковитих-соковитих помідорчиків. Каріна, до речі, зазначила, якщо хтось не любить помідори, можна взяти і кабачки. Тут без різниці. Перед тим, як ми з вами почнемо приготування, я рекомендую вімкнути нашу духовочку для того, щоб вона розігрілася. Натискаємо 120 градусів нам потрібно. І поки ми тут будемо готувати, вона швидесенько нагріється і потім швидко нам запече наш смачний сніданок. Ну що ж, починаємо. Всі готові?
Так, не бачу, не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Супер, бачу, всі кивають голівками, всі готові. Ми сьогодні будемо працювати з ножиком і теркою, тому я дуже-дуже вас попрошу або допомоги батьків, або будьте дуже-дуже обачними, тому що, як каже пані Варя, пальці нам ще потрібні будуть. Так, перше наше приготування – це ми беремо наші соковиті помідорчики. Якщо у вас є така малесенька-малесенька гілочка зелена, вона нам не потрібна, ми відкладаємо усіх трьох. Помідорчики вже мають бути помиті і висушені. Хто не зробив, будь ласка, сполосніть, тому що овочі і фрукти і взагалі рекомендовано мити, тому що можна отримати якусь неприємність. Ми беремо наші помідорчики, вам видно?
Пробачте, будь ласка, у нас є одне питання.
Так.
Ірочка, у нас є одне питання. Софія, прошу, ми тебе слухаємо.
А наприклад, якщо ми включили духовку, то ми ставимо якийсь час?
Так, Софія, слухаю. Ні, ми просто вмикаємо зараз для того, щоб вона трішечки розігрілася. Так, поки вона гріється, беремо наш помідорчик і зрізаємо верхню частину.
Добре.
Отак, легенько зрізаємо верхню частину. Верхню частину ми відкладаємо, вона нам ще знадобиться. І от таку саму процедуру ми робимо з всіма нашими трьома помідорчиками. Наші корінчики або верхні частиночки ми використаємо як підставочку. Так, три помідорчики у нас готові. Тепер ми беремо ложечку. Навіщо нам ложечка, я зараз розповім. Беремо тарілочку і ложечку, тому що нам оцю соковиту серединку за допомогою ложечки треба обережно вийняти в тарілочку. До речі, серединку можна буде потім використати. Наприклад, салат покришити, тому що вона така дуже соковита, а можна навіть приготувати омлет якийсь, чи, я не знаю, будь-що, що вам подобається. Я не знаю, що ви любите з помідорчиків. Я, наприклад, люблю з серединки потім салатик зробити, додати туди огірочків. От у нас виходить така серединка. Абсолютно все виймати не потрібно, тільки серединку. Так, один у мене готовий помідорик.
Ірочка, одну хвилинку, у нас є питання ще одне. Олеся, ми тебе слухаємо.
Так, так. Олеся, будь ласка.
Вибачте, будь ласка, що треба робити? Вибачте, будь ласка, що треба робити? Я запізнилася.
Повторюємо, поки ми будемо з вами готувати підготовку робити, вімкни спочатку нашу духовочку. Потім ми беремо, ми будемо готувати сніданок з помідорчиків, і ми беремо помідорчики, відрізаємо верхню частинку, ось цю, і з серединок виймаємо оцю серединку м'якіш, який потім можна буде використати. А що далі, от ми зараз будемо. Так, всіх виходить, все добре. Якщо є запитання, піднімаємо ручки.
Я бачу, всі працюють активно, активно.
Ірина, є питання. Софія.
Будь ласка, Софія, будь ласка.
А ще трошки виймати серединку чи достатньо? Отак от.
Зараз одну хвилинку. Так, достатньо.
Добре, дякую.
До речі, хто любить? Хто любить більше помідорчику, може залишити. Так. Ну, я вже майже справилася. От якийсь останній трохи непослушний попався. Так, помідори у нас готові. М'якіш я відставляю, для того, щоб потім іще можна було готувати. Так, наступний у нас підготовка має бути сир. У мене є декілька шматочків. До речі, цей рецепт класний тим, що ви, в принципі, можете приготувати, використати сир, який залишився в холодильнику. Дуже класно. Сир нам потрібний для двох речей. Перший – це всередину помідорчик покласти і зверху затерти. Для того, щоб всередину покласти, я беру звичайний маленький шматочок і кубиками нарізаю, небагато сиру. Тому що, коли ми потім зальємо наше яєчко, воно буде мати таку консистенцію і буде тягнутися. Я дуже-дуже люблю, коли у всіх справах тягнеться сир. Він такий смачний, соковитий. Так, зараз ось уже в трьох наших.
Пані Ірино, в нас Ангеліна і Софія тягнуть ручку в кадр.
Так, будь ласочка.
Я вмикаю вам мікрофончик, дівчата, кажіть.
А чим можна замінити вершки?
Вершки можна замінити сметанкою, можна замінити молочком, а можна взагалі не замінювати, я вам зараз розкажу чому. Так, ми, ось я так поклала сирочок на низ, і зразу, щоб ми підготували, щоб в нас вже був підготовлений сир, я частинку сиру натру на терці. Я беру твердіший сир, ну взагалі будь-який. Терти можна як на дрібну, так і на крупнішу, тому що ми їх зверху посиплемо, і сирок розтане. Буде така апетитна шкориночка. Так.
В нас знову запитання від Олесі.
Вибачте, я можу зробити це в мікрохвильовці?
Олеся, будь ласочка.
У мене просто немає.
Звичайно, якщо немає духовки, можна зробити в мікрохвильовці. Єдине, що я не скажу, скільки це по часу, це буде повна потужність, а по часу, я думаю, стільки само буде. Ну, це тобі просто треба буде витягти і перевірити готовність.
Ще питання від Вероніки.
Так, і ще ось у мене ще натертий сир. Вероніка, будь ласочка.
А у вас помідор куплений?
Да, помідор куплений, на жаль, домашній є тільки огірочки. Так, ось у нас сирок є всередині в помідорчиках. Наступний етап ми беремо наші з вами яєчка. Яєчка розбиваємо у кожну помідорку.
Тепер, після того, як ми розіб'ємо наші яєчка, є два варіанти подій. Перший – це просто залишити яєчка. Ось в такому вигляді, не знаю, чи видно, на жаль, надіюсь, видно, тому що якщо переверну, то вильється. Можна залишити просто яєчко. Я його трішечки підсолю, трішечки приперчу за смаком, за бажанням. Так. І тут у нас з вами може вийти два блюда. Це просто яєчко запечене, воно буде також сиром, також дуже смачно. І є інший варіант, для якого нам знадобляться вершки. Ми вливаємо в наше яєчко. До речі, якщо хочете спробувати, який більше подобається варіант, ви можете зробити, наприклад, один помідорчик з яєчком і сиром, а інший помідорчик зробити з вершками. Я в один помідорчик додаю трішечки вершків. І в нас буде такий ніжний омлетик. І маленькою-маленькою ложечкою легенько-легенько перемішую вміст нашого яєчка, нашого помідорчика, для того, щоб жовточок у нас розім'явся і була така однорідна, однорідна маса. Так, я зроблю два із...
У нас є ще два запитання.
Так, слухаю, слухаю.
Вероніка.
Я хочу сказати, що у мене немає, я просто буду дивитися.
Звичайно. До речі, наш ефір буде в записі, тому як тільки в тебе буде трішки сиру в холодильнику, який ніяк не доїмо, і помідорчики вже домашні чи куплені, обов'язково ввімкнеш і приготуєш, тому що дуже просто, дуже корисно і дуже швидко. Так, наші помідорчики з вами готові.
І ще одне запитання від Софії.
Вибачте, будь ласка, а як вершки заливати?
Софія, будь ласка. Вершки заливаємо, зараз я покажу. Ми беремо помідорчик і легенько заливаємо у помідорчик. І легенько маленькою ложечкою все перемішуємо для того, щоб у нас вийшла такий невеличкий омлетик. Так, зараз беремо ємкість або посуд для випікання. У мене така звичайна форма. І беремо наші оті вершечки з помідорчиків, які ми відрізали. Кладемо їх на низ. Так. І наші помідорчики, хто заливав, хто не заливав, ставимо на цю підставочку. Наші вершинки, які ми їх брали, будуть слугувати нам підставкою помідорчики. Вони, коли запечуться, будуть дуже смачніші. Ось так ставимо.
В нас ще є запитання від Каріни, будь ласка.
Так. Каріна, будь ласочка.
Ось таке в нас бабушка.
Ми зробили.
Зробили? Молодці! І тепер ми помідорчики зверху присипаємо сиром потертим. Хто любить більше, хто менше. Я люблю, коли така шкоринка гарненька, то ну більше трошечки сиру. Хто любить менше, ну без питань. Ну, в принципі, наша підготовча частина завершається, і я ставлю у духовочку. Обережно, будь ласка, тому що гаряча, 120 градусів – це достатньо дуже багато, тому, будь ласка, обережно. У мене буде це 15, поставлю на 20. В залежності від розміру ваших помідорчиків, час в духовочці буде 15-20 хвилин. Але ви поглядуйте, тому що помідор випікається хвилин 20. Менші випікаються хвилин 15. Так, є ще питання? Ось ручку тягне. Так. О, які ви молодці. Супер! Кирюші хтось допомагає, Софії теж хтось допомагає.
Нас тягне ручку Ірина.
Так. Ірина, включи, будь ласка, камеру.
А можна без сиру робити? Без сиру.
Так, звичайно, можна. Яєчко запечеться, єдине, що просто не буде розплавленого сиру. Буде просто такий омлетик у помідорчику.
Добре, дякую.
Ось, можливо, ще є запитання. Хочу на вас всіх подивитися. Вікуся теж має помічника, який допомагає. Карінка готує.
Нас Вероніка тягне ручку в камеру.
Маша готує, Полінка готує.
Вероніка, ти тягнеш ручку це? Чи просто так
Ні,
Ні?
тримаєш?
тримай.
А, добре.
Якщо є питання, ставте ручку за допомогою Zoom. І ще Ангеліна і Софійка тягнуть ручку. Зараз я можу вимкнути вам камеру.
Вмикаю Ангеліні Софійки.
А наскільки можна повторити, скільки хвилин потрібно ставити в духовку?
Так, слухаю вас. Дивіться, в залежності від розміру помідорчиків. У мене були великі вони, і мені десь потрібно хвилин 20 пропікати їх, тому що там всередині я ще залишила трошечки більше стінку, не повністю, тому що я люблю, от коли помідорчики, він дає сок, він такий соковитий-соковитий. Якщо помідорчики менші, то, звичайно, 15 хвилин достатньо буде. Так, я бачу в Лілі запитання. Лілічка, будь ласка.
А слівки
Вершки ми додаємо, коли у нас всередині помідорчику є сир, зверху ми збили яєчко, посолили, поперчили. І тут є два варіанти. Або залишати нерозбите яєчко, воно запечеться, або зробити невеличкий омлетик.
Посолили.
Тоді ми до яєчка додаємо соль, перчик і додаємо вершки, і маленькою ложечкою все розмішуємо.
Посолить нужно.
Воно буде таке ніжне, ніжне, ніжне. А потім зверху сиром. Так, Софія, питання, будь ласка.
А можете, ось така форма підійде?
Звичайно, скляна форма, силіконова, будь-яка форма, якою випікаєте, яка під рукою, обов'язково випікаємо. Так, я бачу, питань нема, хочу на вас подивитися таких. Вікторія доїдає залишки помідорчика, може не помідорчика. Поліночка, ручку тягнеш. Полінка, будь ласка. Не чути тебе, сонечко. А, супер. Так. Олександра працює, Ліля працює, дівчата працюють, Каріна втомилася, вже водичку п'є. Так, супер! Ну, що я вам можу сказати? Ви мої кулінари. До речі, якщо у вас святковий сніданок, я вам дуже раджу, якщо у вас є зелень, скористатися для того, щоб прикрасити. Можна взяти тарілочку. Зараз я у мене листочки салату, одну хвилинку.
А поки в нас питання від Катерини. Катерина, я вмикнула тобі.
Катерина, будь ласка.
А куди ось ці кришечки від помідора?
Кришечки від помідора ми кладемо перевернутими, щоб верхівка була в нашу підставочку. І на неї ставимо помідорчика. І виходить оця кришечка, ніби підставочка під наш помідорчик. Так, у мене є зелений салат, тому я таку прикрашу тарілочку. І як тільки будуть готові наші помідорчики, їх можна буде потім розкласти на тарілочку із зеленим-зеленим салатом. Можна замість салату використати теж різну зелень. Наприклад, я дуже люблю петрушку. Зверху тут поставимо. Не знаю, як у вас, а у мене вже наші помідорчики починають ароматно пахнути. Означає, що вони запікаються. Так, ще є питаннячка? Так, Олександра має питання.
Так, Олександра.
Олександра.
Я не готова, я пишу рецепт.
За що? А, супер! Якщо хтось не готує, занотовуйте рецепт. Якщо нема можливості занотувати, то просто будете переходити на наш телеграм-канал або YouTube-канал, там обов'язково залишимо рецепт для вас. Каріна, ще є питаннячко в тебе? Ти теж не готуєш?
Ні, я готую, я просто, у нас вже просто воно запікається. Ми ще петрушки додали.
Да, супер. О, до речі, дуже класно. Хто любить зелень, можна додати зелень. Каріна, дуже-дуже класне зауваження. Я зелень брала для прикраси, потім їсти зелень. Так, я так зрозуміла, всі свої помідорчики вже поставили в духовочки, так? Так, ні, не всі. Ліна махає головою, що ні, не всі. Значить, Ліна сьогодні не готує, а ні, готує.
Я готую.
Може, на всю сім'ю, мабуть, готує. Я просто побачила.
Я вирішила не тільки помідори.
Супер!
У мене 4 помідори, кабачки та перці.
А, ти вирішила розширити. Супер! Аліна, до речі, поділишся рецептом в коментарі. Вікторія вже готує. Так, Ангелінка і Софія працюють, Олеся працює. Всі-всі працюють.
І Софійка тягне ручку.
Знаєте,
Так, Софія, будь ласка.
я зараз у бабусі, і в мене зелень не куплена, а прям з городу. Це бабушка пішла рвати зелень.
Супер! Бачиш, яка у тебе класна помічниця. Так, любі мої, якщо питань немає і всі запікають, то ми не будемо з вами відволікати один одного. Я запропонувала вам рецепт. Я вже побачила, що є відозмінні рецепти, тому що хтось готує з кабачками. А коли у нас ще помідорчики через 20 хвилин допечуться, я обов'язково сфотографую і чекаю фото і відео в коментарях. Буду дуже рада побачити ваші кулінарні шедеври. Так, якщо питань немає, давайте подивимося. Якщо питання є, піднімайте, будь ласка, ручку, що все зрозуміло. Тому що, щоб довго не чекати, ви за цей час зможете ще зробити якийсь салатик. Так, питань немає. Усі готують. Так, всі вже по полочку. Вікторія, питання, Вікусінька.
По Воно зробиться.
Так, Вікуся. Повтори, будь ласка, сонечко, я не почула.
А тільки хвилин надо
Хвилин? Якщо маленькі помідорчики, якщо маленькі, то через 15, якщо великі, через 20.
робилося.
Все, усі готуються помідорчики, тому я всіх відпускаю займатися своїми улюбленими стравами і обов'язково чекаю ваші фотографії, ваших соковитих сніданочків. Катя, я теж, теж, теж сердечко відсилаю. Вам дуже-дуже дякую за те, що ви були уважні, і дуже чекаю ваших рецептів і ваших смачнючих сніданків. Я надію, що все було корисне. На наступного разу, до речі, що ви хочете приготувати? Щось солоденьке?
Я вам включила мікрофончики.
А я знаю один рецепт, який можна приготувати.
Супер, Катя, тоді я чекаю обов'язково в коментарях. До речі, ви діліться своїми рецептами, тому що ваші рецепти, вони завжди такі оригінальні. Все, дуже-дуже вам дякую.
Ангеліна і Софія в нас тягнуть ручку. Кажіть.
Так, слухаю, кажіть, будь ласка.
Дякую за урок. До побачення.
До побачення, дякуємо вам за урок.
І вам дуже дякую.
До побачення.
І вам дуже дякую.
Дякую за урок.
Всім гарного дня. Зустрінемося на наступних ефірах.
До побачення вам.
Смачного всім.
В нас Ліна і Софія тягнули ручки.
До побачення, всім смачного.
Бачення, дякую.
У вас включені мікрофончики.
Так, Ліночко, будь ласка.
Ви нас спитали, що можна приготувати. Я б хотіла печиво.
Так. Ще раз повтори, будь ласка, Лін.
Печиво.
Печиво.
Печ.
О, до речі, гарний, гарний, гарний варіант. Добре, ми подумаємо над печивом. Софія, в тебе питання?
Дякую вам, пані Ірина. А де коментарі знаходяться?
Коментарі у телеграм-каналі. Все, мої сонечка, я вас дуже-дуже, дуже-дуже обнімаю, обіймаю і дуже-дуже вам дякую.
Дуже вам дякую.
Всім смачного!
Гарного дня всім. Па-па.
І вам.